Швидкий старт розширений. Чому розширений? Тому що ви одразу з коробки можете виготовляти і галантерейні вироби, такі як сумки, гаманці, і також одразу можете виготовити ремені. Що входить? Металева лінійка 30 см, пробійники 2 набори, ромбовидні 5 мм і 4, шило конусне, ніж канцелярський та лезо до нього, пробійна плита, щоб приймати на себе ударників, пробійників та просічок та не пошкодити інструмент. Набір для установки хольнітенів і хольнітени до нього. Набір для установки кнопок альфа і кнопки до нього. Шаблони з акрилу, набір пряжок та металевих тренчиків, японська хімія, фірма Сейва, токонолі і клей. Крем відновлюючий для Crazy Horse, Італія, фірма Kenda Farben. Нейлоновий молоток, колотушка, стамеска французького типу, крізер, пробійник овальний і пробійник круглий для ременів. Кромкоріз іде одразу з набором для заточки, металевий стержень та наждачний папір. Слікер з сандалового дерева, паста Гоє, кравецькі ножиці, двосторонній скотч, спеціальні голки для ручного шиття, Японія, фірма Ока, мат для порізки, розмір А4, і в ньому вже роздруковані шаблони під відеоуроки. Комплект для виготовлення ременів, це вже порізані полоси, зроблені вже тренчики і підпряжники. Тренувальна шкіра для виконання базових вправ та практики, щоб не було її жалко. І це набір гарної шкіри вже для виробів, колір чорний, світло-коричневий і коричневий. З таких шматочків можна зробити багато гаманців. Хочете дізнатися детальніше про ці набори, про ціни та взагалі у нас є крута спільнота, дивіться всі посилання в описі під відео.